Ми тестували багато різних C F матеріалів від P L A до P P S із вмістом карбонових волокон від п'яти відсотків до двадцяти п'яти відсотків. Але є один найулюбленіший, і це Fiberon P E T C F сімнадцять. Одразу після анонсу виходу від Fiberon ми його протестували і зрозуміли, що більше не треба ні A S A, ні A B S, C F або G F. Навіть частину завдань, які раніше потребували P A шість чи P A дванадцять C F, тепер ми виконуємо з P E T C F сімнадцять. Чому ж саме він? Найкраща матова поверхня з приємною текстурою, яка не колиться частинками карбону, як це може відбуватися з іншими матеріалами. Стійкість готових деталей до вологи без значних змін, які можуть відбуватися з P A шість. Хто має багатенько досвіду друку різними поліамідами, розуміє, про що ми. Ну і головне – легкість друку. Камера з підігрівом не потрібно. Якщо маєте пасивну, чудово, це додасть стабільності при друці. Нагрівати пластину до ста десяти градусів не потрібно, п'ятдесят-сімдесят достатньо. Боротись з деформаціями чи відшаруваннями не потрібно і має чудову адгезію до пластин. Ну а якщо друкуєте щось супер відповідально, то Magigoo підстрахує вашу деталь. Якщо ви розумієте, що потрібно для якісного друку, у вас все вийде. Ну а більшість проблем, на які всі жаліються при роботі з інженерними матеріалами, просто відсутні в P E T C F. Саме тому це наш найчастіше використовуваний матеріал і найулюбленіший інженерний матеріал серед клієнтів, які вже його спробували.